Надію привезли в пологовий будинок. Їхати вона не хотіла, адже ще не термін. Ну, прихопило спину, відпустить. А мама викликала швидку допомогу. Але на той час, коли приїхали, у дівчини відійшли води, сутички такі, що хоч на стіну лізь. Слідом за Надією привезли Валентину. Дівчина збиралася народити двійню. У передпологовій палаті лежали вдвох. Вони познайомилися і підтримували один одного в хвилини, коли, здавалося, живіт рветься на частини. Народжували також разом. Надія на десять хвилин раніше, ніж Валентина. У Надії народилася дівчинка. Валентина народила двох красивих хлопчиків. Коли принесли в палату дітей, Валентина зазначила, що її хлопчики чимось схожі на дівчинку Надії. Вони лежали, розглядали своїх діток, розмовляли. Валентина виглядала сумною. Вона говорила, що йти після пологового будинку їй нікуди. Чоловік, коли дізнався, що вагітна, втік. Батьки, як дізналися про це, вигнали з дому, сказали, щоб не приходила. На наступний ранок Надія прокинулася від плачу дітей. Валентини в палаті не було, хлопці плакали. На тумбочці лежав аркуш паперу. Дівчина підійшла, прочитала і скрикнула. Валентина написала, що відмовляється від дітей. У самому низу дописала: «Бажаю, щоб моїх синів виховувала Надія». Від такого дівчина не могла відійти. Як можна кинути крихт, коли вони в мамі так потребують? З пологового будинку Валентина втекла. Надія зателефонувала чоловікові, розповіла про двох хлопчиків, яким швидше за все доведеться рости в дитячому будинку, а сама плакала. Чоловік відповів, що щось придумає. І дійсно він придумав забрати їх додому і виховувати разом з донькою. Так і зробили. Через місяць родина поповнилася ще двома малюками. До речі, коли дітки підросли, вони всі були схожі між собою. Як таке може трапитися?